Завершився у нас, можна сказати, навіть не можна сказати, непростий сезон. Він розпочинався, непросто. Непросто в тому плані, тому що команди підтверджувалися, всі хотіли грати і нарешті, як то можна сказати, устаканились, хтось переходив в дивізіон Б, хтось в дивізіон А і так далі, і так далі. Але загальна кількість команд, ви самі всі прекрасно знаєте, але оголошу, 16 команд приймало участь в чемпіонаті Вінницької області з баскетболу серед чоловічих команд. Будь ласка, поаплодуйте самі собі. І це все було, ще раз повторюсь, непросто, але завдяки вам, завдяки вашим тренерам, завдяки людям, які люблять баскетбол, які підтримують баскетбол, які боліють баскетболом, це все сталося і закінчилось. Дякую вам. Дякую. Також хочу, на жаль, дуже прикро, в тому плані, що мали бути поважні гості до нас. Сьогодні свято, Свята Трійця. Вітаю вас зі святом. І хочу висловити дуже слова подяки, я думаю, ви теж підтримуєте, ректору Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова Петрушенко Вікторії Вікторівні для того, що вона надала нам заступний зал. Великі слова подяки. Також хочу подякувати Токар Наталії Івановні, начальнику управління рухової активності Вінницької ОДА. Так само підтримує баскетбол, дзвонить, питає, і що там, як там. Також, будь ласка, поаплодуйте. Я можу багато називати друзів, які допомагають, і, напевно, саме велика шана на даний час – це Збройним силам України. Завдяки їм ви тут, я тут, ми тренуємося, змагаємося, зустрічаємося, спілкуємося. Дякую Збройним силам України, дякую.
Ну і ще можна багато чого говорити, можливо, хтось із вас, знаєте, ми всі друзі з вами спілкуємося, можливо, хтось із вас хоче сказати пару слів, щоб я не був такий багатослівний. Є в когось якісь слова, побажання, а можливо, навпаки сказати, все не так все просто в цьому житті. Нема? Нема? Окей. Ну тоді переходимо до нагородження. Дивізіон Б. Скільки команд? 10. Кожна команда зіграла по колу 10 ігор, плюс ще ігри на виліт. Якщо загалом взяти, вони зіграли десь приблизно 24-25 ігор. В дивізіоні Б. Поаплодуйте. Ну і третє місце в дивізіоні Б посіла команда з невеличкого міста, але я дуже дякую, що вони постійно приймають участь в чемпіонатах області не тільки старшої вікової групи серед чоловічих команд. Вони приймають участь практично в всіх чемпіонатах області серед юнаків. Команда ДЮСШ «Авангард», місто Калинівка. Влад, це для батька. Передаси. Привітайте, будь ласка, ще раз команду «Авангард», що вони зробили, дякую, що третє місце. Друге місце посіла команда з міста Вінниці МСДЮСШОР з баскетболу. Вітаю. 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 Вітаю.
Аплодуйте, друге місце МСДЮСШОР баскетболу 09. Хлопці, які приймають участь у чемпіонаті України серед своєї вікової категорії. Ну і, будь ласка, бурхливими оплесками чемпіонами стали команда повністю ВТК! Будь ласка, привітайте чемпіонів дивізіону Б сезону 25 команда ВТК. Ну і цього року започатковується в дивізіоні Б кубок. Капітан команди, будь ласка, хто? Добре. Переходимо до найсильнішого дивізіону. Приймали участь 6 команд. Повторюсь, сезон непростий. Як говорять всі, всі команди рівні. Але якби не Юра Шкондя, все було би добре. <laughs> Да, поаплодуйте, будь ласка, дивізіон А. Ну, переходимо до нагородження, щоб не тратити час, тому що у нас ще є багато подарунків. Третє місце посіла команда з міста Козятин. Суперслонікс.
Поаплодуйте, будь ласка. Третє місце команда Суперслонікс. Ну, як фінали завжди відбуваються дуже напряжно, дуже емоційно, але не хочеться завжди, щоб гравці на майданчику отримували травму. Поаплодуйте Олександру Слюсарю. Ну і друге місце теж з невеличкого містечка команда, яка теж постійно приймає участь в різних різноманітних заходах, що пов'язано з баскетболом і не тільки. Команда з міста Липовець. Будь ласка, хлопці, підходьте. Так, ще невеличка ремарочка перед іграми, коли сьогодні розпочиналися, за третє місце і четверте підходить один гравець до столика і дивиться отак, дивиться, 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 пішов до другого столика, теж дивиться. І потім задає питання мені: Валерійович, а де за перше місце? Та я так теж дивлюсь, де це за перше місце? Да-да, це був Юрій Шкодя, і він же шукав цю медаль для того, щоб отримати її. Вітаємо, будь ласка, команду «Терміти» і переможці дивізіону А! Будь ласка, підходьте.
Ну і, будь ласка, капітан команди отримує перехідний кубок чемпіонів. Привітайте команду! Но це ще не все. Це ще не все. Звісно, в баскетболі є номінації, їх багато, але ми вибрали лише там 5 чи 6. Не будемо казати, які. Це все стосується по ходу сезону і, можливо, і фіналу. Але по ходу сезону ми всі разом з вами, суддями, з тренерами, дивилися, хто як на майданчику грає. І кращі розігруючі, дивізіону Б, гравець команди МСДЮСШОР 09 Петрик Остап. Будь ласка. Думали, гадали, але все-таки кращий центровий дивізіону Б стає гравець команди ВТК Стецюра Олег.
Повірте мені, що тут навіть не було сумнівів, хто буде найкращий нападаючий під дивізіону Б. Я думаю, що всі підтримують. Це гравець команди ДЮСШ «Авангард», місто Калинівка, Буртовий Богдан. Окей. Я хочу подякувати ще одній людині, яка позаминулого року була створена команда, і позаминулого сезону, можна так сказати, не входили в сезон. Входили, ви знаєте, що за слово, да, там, грали, набували досвіду і так далі, і так далі. Але цього сезону вони просто вразили мене. По-перше, що вони постійно збиралися, вони мається на увазі один колектив, і вони показували гідну гру на майданчику, боролися, старалися. І я хочу відзначити кращий захисник, гравець команди Легіонери Григоренко Андрій. Будь ласка, Андрюша, підходь до мене. Поаплодуйте, будь ласка. Ще залишилося дві. Ну, звісно, кращий тренер. Це завжди, як команда рахується, переможець. Кращий тренер команди ВТК Слободянюк Сергій. Ну і, як завжди, MVP. MVP, хто, що, самий-самий-самий. Але я хотів дати цю нагороду одному гравцеві, але переночував, згадав і тут думаю, ні, треба все-таки віддати двом. Хочу запросити MVP чемпіонату, двох гравців команди ВТК, тата і сина, Тарасюк Даниїл та Тарасюк Олександр.
Ну, на цьому все. Дивізіон Б ми все розглянули. Переходимо до дивізіону А. Теж все непросто, повірте. Я можу про цього гравця, тренера дуже багато говорити, повірте, це буде дуже довго. Але я дуже радий, що він підтримує форму, що він виходить на майданчик, він показує, як повинен грати розігруючий гравець, плеймейкер, як він повинен думати головою на майданчику, як віддати пас і так далі, і так далі, взяти на себе ініціативу. Мій друг, колега, найкращий розігруючий дивізіону А, гравець команди «Ветерани» Главачук Олександр. Будь ласка, тренер. Аплодуйте, будь ласка. Главачук Олександр, найкращий розігруючий дивізіону А. Ну, тут без сумнівів. Просто немає конкуренції взагалі ні в чому. Кращий центровий гравець команди «Суперслонік» місто Козятин Немикін Олексій. Немикін Олексій, кращий центровий дивізіону А сезону 25. Кращий захисник, гравець команди ВНМУ Соробей Богдан. На жаль, він отримав травму, але по сезону він кращий захисник, я йому пізніше передам. Ну і залишилося ще три. Повірте мені, теж було непросто, просто архі важко, але кращий нападаючий дивізіону А сезону 25 стає гравець команди Липовець Гуцалюк Андрій.
Привітайте ще раз, Гупалюк Андрій, найкращий нападаючий. Звісно, кращий тренер команди Термітів Бондар Ярослав. Кращий тренер і, шановні присутні, я думаю, що ні в кого не повинно бути взагалі ніяких сумнівів, просто ніяких. І хто сумнівається, будь ласка, вийдіть із зала. MVP чемпіонату повністю загальному стає гравець команди Терміти Шкондя Юрій. MVP чемпіонату Шкондя Юрій. Увага! Ну, у мене все. Я ще раз, шановні, можливо, ще хтось хоче сказати пару слів, будь ласка, підходьте, не стісняйтеся. Хтось свої емоції, враження, можливо, хтось хоче сказати, щоб на наступний сезон трішки щось покращити, а можливо і навпаки залишити так, як воно є. Будь ласка, пару слів. Ніхто не хоче? Всі стісняються? Окей. Тоді попрошу вас, всі команди, які тут присутні, колективне фото зробити раз, і потім кожна команда окремо. Добре? На якій стороні? На цій чи на тій? Колективне фото. Давайте всі на цю сторону, будь ласка.